В останній рік свого життя вона незаконно була звільнена з роботи. Часто була обріхана, але вона витримала, стійко виграла суд щодо незаконного звільнення і мала повертатися до студентів. Студенти маму обожнювали, студенти мамі довіряли, і вони захоплювалися нею. Таких, як Ірина Фаріон, більше ніколи не буде. Їх ніхто не замінить. Такі люди, як мама, подаровані Богом, яка нації, яка має розправити крила і нарешті, просто нарешті піднятися з колін. Такі люди народжуються раз на тисячоліття. Мама завжди казала, що має статися щось таке страшне, щоб українці зрозуміли, що мова – це дім. І поки українці заговорять українською, тоді буде перемога.
Кожен українець сам для себе має зрозуміти, що для них означала Ірина Фаріон, що для них означала така знакова особистість. Вони мали це зрозуміти тоді, коли вона була жива. Це, що вони зараз зрозуміють на відкритій таблиці, це вже насправді мені це важливо, але не настільки, бо оцінити людину потрібно, коли вона живе. Відкриття меморіальних таблиць, вони свідчать про те, що ти назавжди закарбуєшся в пам'яті. На цьому страшному місці на Масарика. Але що це для мене означає? Для мене це означає біль родинний.
Що це має означати для решти українців? Тобто це місце, де можна прийти, подивитись, згадати. Що от це має означати для українців?
Для решти українців це має означати, що вони мають підходити до її портрету, читати про неї, що там написано, і розуміти, що вона була надпотужним діячем сучасності, надпотужною, сильною, сміливою людиною, українкою. Українкою, яку було вбито за мову. І для нас, як родини, і для всіх українців, вони мають дивитися на її фотографію і розуміти, що її вже нема, але вони можуть зайти на її YouTube-канал, вони можуть переглянути її відео, вони можуть зайти на її Facebook-сторінки і глянути неймовірні світлини, де вона завжди була усміхнена та щира і відкрита. Оце вони можуть зробити. Вони можуть піти в гарнізонний храм, помолитися за її душу. Вони можуть покласти квіти, запалити лампадку на місці вбивства. Бо нам більше нічого не залишилося, як вшановувати її пам'ять, пам'ятати про неї і дорожити кожним її словом і кожною її цитатою.
Окрім меморіальної таблиці пам'яті, що очікувати далі? Бо ми розуміємо, на цьому ми не закінчується історія Ірини Дмитрівни Фаріон.
Ірини Дмитрівни Фаріон історія ніколи не закінчується. Вона тільки продовжується з інтенсивністю. І ми, рідні, близькі, друзі, будемо робити все, щоб пам'ять про Ірину Фаріон жила вічно.
Оксана Микитюк, я доцент кафедри української мови Львівської політехніки і я коліжанка Ірини від 1991 року. Ми вже сьогодні говорили, що ми разом їздили на конференції, ходили на кави, працювали на одній катедрі.
Сьогодні всі кажуть, найкраща коліжанка, найкраща коліжанка. Як це бути кращою коліжанкою Ірини Дмитрівни Фаріон?
Я не знаю, як так сталося, але ми дуже тісні були в своїх переконаннях ідейних, наукових. І, відповідно, ми завжди обговорювали абсолютно все. Тобто Ірина, наприклад, кудись їде до Києва, вона мені розповідає, чи їдемо на конференцію, ми добираємо собі, відповідно, спільні доповіді, які би нас об'єднували і би могли бути підпасовані до тему. Наприклад, остання наша конференція була просто неймовірна. Олена Пчілка «Повернення». Уявіть собі, що коли Ірина Фаріон знимкувала чи робила ген українців, то першу студію вона вирішила зробити саме про Олену Пчілку. Тому що це унікальна жінка-націоналістка, яка дуже недооціненна в нашій національній культурі. І, відповідно, перший ген був саме про Олену Пчілку. І, на превеликий жаль, ну, це горе для нас, що те, що сталося, але, на превеликий жаль, оця остання конференція, на яку ми з нею разом поїхали, також була Олена Пчілка «Повернення», де Ірина мала просто фантастичну доповідь про те, як ставилися до Олени Пчілки люди, які жили поруч з нею, тобто фактично оточення, і накладала оце оточення на теперішню нашу ситуацію, як не розуміють тих людей-провідників, які роблять величезні справи. На превеликий жаль, ця конференція була остання в її житті.
А якщо тепер так трішки фамільярно, як кажуть, по-дівочому, от для вас?
Для мене це непоправна втрата. Тому що ми, наприклад, сидимо за комп'ютером, змучені. І вона телефонує і каже нашим галицьким діалектом, яким говорила її мама, де ти се знаходиш? Я кажу, се знаходжу в хаті. І вона каже, ну то як ти се знаходиш в хаті, і я в хаті, то йдемо на каву. І ми тут поруч практично завжди ходили разом на каву. По-дівочому це було так. І це було спільне кавування, чаювання, дні народження. І тепер уявіть собі, що я, наприклад, в хаті беру горнятко, горнятко подарувала Ірина. Наливаю собі в тарілку зупу, тарілочка з фантастичними косівськими взорами, також подарувала Ірина. Підходжу до вазонка і глечик також від Ірини. Тому за 33 роки нашого спільного життєвого шляху, який доля відміряла, ну насправді великий 33, це виглядає ось так.